Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні в нас на огляді одразу три портативні Bluetooth колонки від HiFuture Pocket-S, Ripple та Gravity. Це три моделі з однієї лінійки, але вони кардинально відрізняються розміром, потужністю та сценаріями використання. Ми розглянемо кожну з них окремо, щоб зрозуміти, для кого вони створені, яка краще підійде саме вам. Ну але перед початком від вас, як завжди, ось така вподобаєчка повинна полетіти і підписочка на канал. Якщо шукати колонку, яку можна покласти навіть у кишеню, куртки або причепити до рюкзака, це саме HiFuture Pocket-S. Вона настільки компактна, що нагадує аксесуар. Корпус виконаний із міцного А Б С пластику, який витримує удари й подряпини, має захист від вологи. Є невелика магнітна кліпса, що дозволяє закріпити її на одязі або ремені. Завдяки цьому колонка завжди під рукою під час прогулянки, тренування або подорожі. На корпусі є три кнопки: дві для регулювання гучності і одна для ввімкнення та вимкнення колонки. Попри мініатюрні розміри, звуку Pocket-S достатній. Потужність п'ять ват, але він чистий, виразний і гучний настільки, наскільки можна очікувати від колонки вагою всього сімдесят сім грамів. Цього вистачає для однієї людини як в домашніх умовах, так і на тренуванні. HiFuture не економила на якісному драйвері, тому баси не зникають, а голос звучить природно. Колонка отримала Bluetooth п'ять і чотири, з'єднання доступне на відстані до десяти метрів. Підтримується функція True Wireless Stereo, тобто можна з'єднати дві Pocket-S у стереопару для об'ємного звуку. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий вішліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого вішліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Навіть цій міні-колонці батарея тримає до восьми годин, а заряджається колонка через ю ес бі сі, підключив до павербанка, і вона знову готова працювати. Перейдемо до наступної. Якщо Pocket-S – це компактність і мінімалізм, то HiFuture Ripple – це вже справжній баланс між габаритами, які ще зручно носити з собою, і потужністю, якої вистачить для вечірки на групу людей. Вона виглядає сучасно, обшивка із щільної тканини, пластикові торці з матовим покриттям, міцна конструкція та приємний на дотик корпус. У комплекті є зручний ремінець, тому колонку можна повісити на руку чи рюкзак. Це дрібниця, але для щоденного використання дуже зручно. Попри невеликі розміри, потужність Ripple тридцять ват. Усередині розміщено сабвуфер на двадцять ват і твітер на десять ват, тож звук справді насичений і приємний низом і чіткими верхами. HiFutures додали два режими еквалайзера – збалансований і посилений басовий. У першому звучання чисте і деталізоване, у другому більш об'ємне і з відчуттям глибини. Для свого класу це одна з найвиразніших моделей за звучанням. Колонка підтримує Bluetooth п'ять і три, який забезпечує стабільне підключення без обривів навіть на відстані десять метрів. Підтримуються всі основні профілі A два D P, A V R C P, H F P, тож вона сумісна з будь-яким смартфоном чи ноутбуком. Крім того, присутня функція T W S. Можна об'єднати дві Ripple і отримати стереозвук, який реально заповнює простір. Ще один плюс – автономність. Вбудована батарея на чотири тисячі міліампер годин дозволяє слухати музику до дванадцяти годин, а заряджається пристрій за дві з половиною години через ю ес бі сі. Є вологозахист. Загалом HiFuture Ripple – це універсальний варіант, компактний з якісним звуком і хорошою автономністю. Вона не надто велика, щоб брати її з собою, але й достатньо потужна, щоб забезпечити якість звуку та гучність. І остання – це найстарша і найпотужніша модель у нашій трійці – HiFuture Gravity. Вона має циліндричну форму, масивний корпус із приємного на дотик плетеної тканини та міцного А Б С пластику. А головна візуальна родзинка – R G B підсвітка у вигляді світлових кілець, що пульсують у ритмі музики. При бажанні її можна вимкнути, але саме підсвітка створює атмосферу вечірки. За звук відповідає два динаміки загальною потужністю сорок п'ять ват, сабвуфер на тридцять ват і твітер на п'ятнадцять ват. Результат – насичене просторове звучання з хорошим балансом частот і глибоким басом. Для невеликої кімнати або відкритого простору цієї потужності більш ніж достатньо. Крім того, тут є два режими еквалайзера. Один з класичним звучанням, другий із посиленими низами, коли хочеться відчути справжній удар басу. Gravity працює через Bluetooth п'ять і три, тому з'єднання стабільне і швидке, без розривів навіть у багатолюдних місцях. Є функція T W S, можна підключити дві однакові колонки і отримати повністю стереосистему. Радіус дії по класиці десять метрів, а вологозахист ай пі ікс сім дозволяє не хвилюватися за дощ чи бризки біля басейну. Усередині встановлена ліполь батарея на чотири тисячі міліампер годин, яка забезпечує до восьми годин автономної роботи. Заряджається колонка приблизно за три з половиною години через ю ес бі сі. На корпусі є п'ять зручних кнопок для керування, відтворення, еквалайзер, перемикання треків і живлення. Усе інтуїтивно зрозуміло. Тож підсумуємо, HiFuture Pocket-S – це найменша колонка, яка важить сімдесят сім грамів і поміщається в долоню. Вона чудово підходить для щоденного використання. Її головна перевага – компактність і зручність. Вона має магнітну кліпсу, тому її можна прикріпити до рюкзака або куртки, а захист від вологи дозволяє не хвилюватися за дощ чи бризки. HiFuture Ripple – це золота середина, Вона потужніша тридцять ват, довше тримає заряд до дванадцяти годин і має більш насичене звучання з помітними басами. При цьому залишається досить компактною, щоб брати її на природу або ставити вдома. Її плюс у тому, що вона універсальна, не надто велика, не надто тиха, зручна і добре збалансована за всіма параметрами. HiFuture Gravity – це вже рівень для тих, хто любить гучно, потужність сорок п'ять ват, об'ємний бас, R G B підсвітка, що реагує на музику, і захист від вологи роблять її ідеальною для вечірок, поїздок, пікніків або відпочинку біля басейну. Її головна перевага – сила звуку та атмосфера. Отже, три портативні колонки HiFuture – це три різні підходи до звуку, дизайну і мобільності. Вони всі належать до однієї серії, але кожна має власний характер і своє призначення. Якщо коротко, HiFuture зробили три колонки на всі випадки життя, від кишенькового формату до повноцінного музичного центру. Залишається лише обрати свою. Напишіть в коментарях, яка з цих колонок найкраще вам сподобалась. Ну і звичайно, друзі, якщо огляд вам цікавий, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал і натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.